Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про перемир'я і про тих, хто чекає перемир'я. Дивіться, сьогодні вночі прилетіло навіть калібри прилетіли в Тернопільську область і вбили, зокрема, дітей. Путін там каже, що будуть перемовини в Ватикані, хоча вони там вже не хочуть в Ватикані, Ватикан їм не підходить, бо вони ще не обробили нового папу. Насправді Путін чітко сказав вустами Павлуша Зарубіна в своєму останньому інтерв'ю, що є українська частина російського народу. Він чітко це сказав. Тобто ні про який мир чи перемир'я мова не йде. Вони хочуть затягувати процес і таким чином захопити як можна більше території. Готується Харківська операція, харківський наступ, вже багато хто говорить про це. Хочуть піти і на Суми, Сумську область, вони хочуть захопити як можна більше. А оці всі меморандуми там про припинення вогню і так далі, це для відводу очей. Ви вибачайте, трошки погано спав, ситуація така була. Так що, можливо, виглядає не так свіжо, як хотілося б. Та й плюс погода, але не суть. Суть в тому, що перемир'я не буде. В очах Росії ми або маємо підкоритися, стати Білоруссю. Оце найкращий план для них. Це поставити тут, в Києві, умовного Медведчука, <clears throat> і щоб ми стали, як Білорусь, союзною державою Росії. Вони не бачать нас як окрему державу. Навіть Лавров недавно сказав, що про державність України не може бути і мови. Ми не маємо цього допустити, щоб Україна була самостійною, незалежною державою. Про що тут може йти мова? Мир на будь-яких умовах. Ну, умови будуть такі, що вже калібри почали долетати до Тернопільської області і вбивати там дітей. Якщо мир буде на будь-яких умовах, то он тільки що новина прийшла за обмін, за третій етап обміну. 1000 на 1000. Це єдине, що прекрасно, враховуючи останні новини.
А так, для тих, хто хоче там швидкого миру, для тих, хто хоче там припинення вогню, цього не буде, тому що Росія не зацікавлена в цьому. Росія хоче будь-яким чином захопити як можна більше території. Вони хочуть і можуть жертвувати своїми солдатами. І головною помилкою Залужного було в контексті цього. Залужний думав, що 150 тисяч і вони зупиняться. Він, напевно, до кінця не зрозумів, що таке Росія, знову ж таки. Тому що Росія ніколи не рахувалась з втратами, і вони вже втратили майже мільйон, а може і більше мільйона вже людей, і готові втратити ще безліч людей заради того, щоб захопити як можна більше території України. Вони не бачать, ще раз, вони не бачать Україну незалежною. Вони не бачать нас з вами живими на цій території. Особливо, якщо мова йде про захід України. Захід України – це завжди загроза для Росії. І ті, хто хочуть там миру на будь-яких умовах на заході України, завжди мене дивують. Просто якщо Путіну там в паралельній реальності вдасться захопити всю Україну, то захід України буде зачищений практично під ноль від нас з вами. Ну, тут же подумайте. А поки це все. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Пишіть свою думку. До нових зустрічей, друзі.